Вітаю усіх, хто доєднався до нас. До вашої уваги черговий випуск програми від I-VIN.INFO «Розмови_для_перемоги». Я Тетяна Щербатюк, головна редакторка онлайн-видання I-VIN.INFO. І сьогодні у нас буде дуже прекрасна тема для розмови «Чому Росія вже програла Україні?». І поговоримо ми про це з Лідією Смолою, прекрасною мужньою жінкою, <laughs> незважаючи на те, що зараз повітряна тривога і у Києві вже є прильоти, ми знаємо це неподалік зовсім від неї, вона погодилась вийти в прямий ефір. Дуже вам дякую за це.
Вам дякую.
Так, і представлю. Лідія Смола – це професорка Київського, верніше, Національного університету, да, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Вона також політичний оглядач, сертифікований коуч, докторка політичних наук, тобто дуже-дуже багато усіляких є статусів, таких, якими можна пишатись. Дякую, що ви погодились з нами поспілкуватися. Отож, якщо про тему нашої розмови і говорити, чому Росія вже програла Україні, і теза інша, чому Україна вже виграла у Росії, чи є щось у них відмінне, чи вони абсолютно тотожні?
Росія вже програла, і це є очевидністю, тобто ще не зафіксовано це юридичними міжнародними актами, але вона програла. А Україна ще не виграла, бо ми ще не звільнили всі території. Ми можемо сказати, що в моральному сенсі ми вже виграли, так, але де-факто, але де-юре ми ще не виграли, і ми виграємо, коли Збройні сили України зайдуть в Крим, а ми з вами, пані Тетяно, зможемо приїхати в Ялту, і це буде вже територія, повернеться територія України, я не кажу і на Донеччину, так?
Це було прекрасно.
І я впевнена, що це буде. Чому Росія вже програла? Є глобальна причина, і є, умовно, і є такі тактичні причини. Якщо брати в глобальному масштабі, Росія програла, тому що війна, російсько-українська війна, це була війна між російською армією, її військово-політичним керівництвом і українським суспільством і Збройними силами України. Тобто це була вертикальна структура, яка підпорядковувалася Путіну, Шойгу, ну, і різним керівникам, яких дуже часто змінювали, так, в Україні. Ну, зараз ми маємо Суровікіна і мали ще їх попередніх, так. А з української сторони це були Збройні сили України і українське суспільство. Українське суспільство – горизонтальна структура. Це і волонтери, і небайдужі громадяни, і добровольці, які були. Тому в глобальному питанні потрібно говорити, що ми маємо прецеденти, коли було російсько-японська війна, і коли японське суспільство стало 1904-1905 років. Тому проти російської армії стояло українське суспільство і Збройні сили України. Це така перша причина. В глобальному масштабі другою причиною поразки Росії було те, що Росія воювала за кредити. Ну, ми знаємо, що йшли люди, щоб там кредити повернути, за пральні машини, за крадіжки, за отримання коштів, тобто за таким приватним меркантильним інтересом. Якщо ми говоримо, що було війною для Росії. Для керівництва Росії це було імперське бажання розширити територію імперії, яка вмирає. Тобто фактично Російська імперія, яка модифікувалася в Радянський Союз, зараз закінчує своє руйнування, і вона вмирає і однозначно розпадеться. З української сторони це була війна екзистенційна. Це була війна за наше існування. Тут не було питання боротися чи ні. Тут було питання, чи будемо ми існувати, чи ми не будемо існувати. І в таких, пані Тетяно, проявах маленьких, я не знаю, чи бачили ви це відео, де бабуся на звільненій Херсонщині принесла нашим воїнам, як вона поназбирала патрони, як вона поназбирала озброєння, і вона це принесла, що вона це зібрала для наших хлопців. Тобто, уявляєте, так, бабуся, яка збирала гроші, яка збирала зброю, яка була. Чи там ми беремо якісь інші приклади, які розповідали про фермера, який там десь теж зброї назбирав і потім військовим його віддавав. Тому в глобальному аспекті танки, так.
Цілі танки. Аграрії, да.
Пам'ятаєте, ну, історію ще спочатку, ну, про циган, які крали танки, це ми знаємо там з березня, таку інформацію було.
Пам'ятаю, да. Дуже багато було. Так.
Тобто екзистенційна війна, війна за існування і таке шкурне, таке приватне, меркантильне бажання збагатитися. Коли йдуть такі війни, то однозначно країна, яка веде війну за своє існування, вона перемагає. Це на глобальному рівні. Якщо говорити так на тактичному рівні, то колись один видатний стратег говорив, що всі поразки у війнах, причиною усіх поразок у війн є недооцінка противника. Якщо ми беремо, що росіяни говорили, зараз вже перестали, але що вони говорили про нас раніше, так, ну, хохли, недоросіяни, а вони над нами малороси, так, вони над нами насміхалися, вони недооцінювали.
Малороси, укропи.
Тому було питання про 3 дні і перемогу, про різні речі. І тому оця недооцінка ворога, вона дозволяла їм розслаблятися. А ми розуміли, що перед нами жорстокий, перед нами нелюдський ворог. Тому що останні приклади, що було в Бородянці, от мої студенти є з Бородянки, з Василькова, вони жахливі речі розповідали, що відбувалося тоді. Так? Ми не будемо згадувати страшні речі про зґвалтування маленьких дівчаток. І зараз інформація є на Луганщині, 12-річну дівчинку зґвалтовано. І таких прикладів буде дуже-дуже багато. І тому ми говоримо, що ми розуміли, з ким ми воюємо, а вони не розуміли, з ким вони воюють. І знаєте, мені дуже подобалося оцей вислів, який був на початку повномасштабної війни. Вони хотіли нас закопати, але не знали, що ми зерна. І це про нас, про нашу сильну, гарний вислів, погодьтеся, так?
Дуже гарний вислів.
Ще один аспект недооцінки. Війна йде не 8 місяців, а 8 років і 8 місяців. І за ці 8 років багато українців, які пішли добровольцями, ми набули воєнного досвіду війни, ми набули досвіду боротьби з ворогом. Вони цього досвіду не набували, окремі частини, звісно, були, але не набували. Тому ми можемо говорити, що з нашої сторони була мобілізація, була дисципліна. Згадайте, сказали не робити, не постити, не постили, сказали якісь речі робити.
Так.
Наскільки суспільство самоорганізувалося в цій боротьбі.
Так, ми все робили для перемоги. Ми розуміли, якщо навіть є обмеження, це для перемоги.
І з відключенням, цим же з відключенням світла, чи з якимись речами допомогу фронту, чи як ми збирали на байрактари і збирали, і збираємо, так? І я є сама учасником проекту «Тисячу машин свободи», тисяч автомобілів свободи, і вже понад 500 автомобілів для фронту зібрано, і скільки іншими волонтерами було зібрано автомобілів. Тобто оця самоорганізація. Але ми з вами почали розмову про те, що Росія програла, а Україна ще не виграла. Тому що в нас є п'ята колона, в нас, ну, ви знаєте, що буквально менше тижня тому був запис зроблений, де в Києво-Печерській лаврі співали пісню про матушку Росію, яка відроджується. Тобто, де в місті, в такій святині українській, я вже мовчу про те, що це приміщення належить державі, так? І такої п'ятої колони в нас ще дуже багато, колаборантів ще в нас багато.
У нас, перепрошую, переб'ю, у нас якраз зараз розглядають питання, щоб звернення, щоб це було на рівні області, звернення щодо заборони якраз цієї церкви Московського патріархату. І зараз, ну, у нас дуже, дуже великі такі рухи йдуть. Поки що не будемо про це розказувати, але ми постійно висвітлюємо це.
Я би говорила віруючим людям, так, пам'ятати дуже хороший вислів Ісуса Христа, а не по словах їхніх, а по ділах їхніх судіть. І церква, вона повинна бути духовним провідником народу, який бореться. А ми бачимо багато прикладів, коли в церкві Московського патріархату були склади зброї, коли в загиблих воїнів не хотіли відспівувати, коли була хвилина пошани, так, загиблими, і попи Московського патріархату навіть, ну тут вже ми говоримо про приклад смирення і любові до ближнього, і вони не стали і не віддали шану. Тому я знов зверталася до тих, хто ще приходить в церкви Московського патріархату, не слухати промови, а дивитися їхнім ділам. І дивитися і говорити те, що говорив Христос щодо справ їхніх. Але знаєте, в Еклезіаста є вислів, що є час розкидати каміння, і неодмінно наступає час збирати каміння. Тому я думаю, що час збирати каміння неодмінно настане. Тому ми бачимо ще одна причина, чому Україна вже перемогла. При величезній пропагандистській машині, яку Росія мала, Russia Today і інших пропагандистів, які були, Росії не вдалося обдурити світ. Світ став на сторону України. І ж дивіться, якщо в березні російська влада, пропагандисти, представники Російського міністерства закордонних справ говорили, що після денаціоналізації, після денацифікації вони будуть з нами спілкуватися, то зараз вони кажуть, жодних умов ми не ставимо.
Зараз вони говорять про те, що ми 5 разів вже зверталися до України, бачите, і вони ж навіть десатанізацію хотіли з нами провести, пам'ятаєте, теж був такий момент.
Так, так. Так.
Тому і нещодавно пропагандистка російська Скабєєва сказала, що ну що ж ми хочемо, ми програємо світу, ми програємо не Україні, ми програємо НАТО. І хто ж знав, оце, знаєте, вершина цинізму, хто ж знав, що весь світ впишеться за Україну?
Угу.
Ми ж то думали, що воюємо тільки з Україною.
Цікаве слово «впишемось», да? Це такий жаргон. <laughs>
Жаргон. Ні, ну, знаєте, я навіть тут не насмілюся, шановній аудиторії, повторити, що сказав ведучий їхнього центрального каналу з приводу того, що треба, ну, він не сказав замкнути роти чи взяти себе в руки, а він просто сказав таким тюремним жаргоном, що вони мають робити щодо ситуації, яка є.
Так, так.
Тобто, а чому світ за нас вписався? Як цитуючи Скабєєва, світ побачив, що цінності, які світ декларував, але він говорив про них, знов-таки про справи, так, ми говоримо, а цінність свободи, що ця цінність свободи для українців була більшою, ніж цінність життя.
<laughs>
Згадаймо тих сержанта Крикуна, який з собою зірвав міну, щоб зупинити наступ російських військ на Чонгарі. Згадаймо масу тих, хто ціною свого життя боровся за нашу незалежність. І я думаю, що ще буде час, коли нам треба буде оплакати наших героїв після нашої перемоги. Але світ вразився тому, наскільки ми готові вмирати за свободу. Згадайте, скільки було і агентів російських, і прихильників російських, які казали, ну хай би Україна поступилася трішки територією своєю. Ну, а що їй не вартує віддати, так? Ну, ніхто не планував віддавати частину Франції, чи Німеччини, чи там Аляску віддати, бо це ж були ще і американські представники, так, їхнього політикуму.
Так.
І все буде добре, тобто за наш рахунок, так? І ми сказали, що ми заради свободи ми готові вмирати. І цим ми вразили світ. Вразили світ.
Так.
І якщо в лютому, пам'ятаєте, було розмови про те, що Україна буде окупована, і нам в Америці був тільки один аналітичний центр, недержавний аналітичний центр, який сказав, що Україна переможе. А всі великі структури, такі аналітичні, вони не давали нам перемоги. Вони говорили, що ми програємо.
І коли
Питання, хто там працює і на кого в цих аналітичних структурах.
хто працює на кого і наскільки інформацію, якою вони користувалися, джерела, а якою інформацією вони користувалися.
Так, так. Якою саме? Так.
І це знов про недооцінку такого феномену, як український народ. Тому Росія, почавши цю війну, вона була, ну я би сказала так, вона була приречена на поразку. І воюючи, ми розуміємо, що ми будемо будувати свою сильну державу. І після перемоги у нас почнуться нелегкі часи, не тільки у відбудові країни, а й у тому, щоб оте, ради чого загинуло так багато людей, віддало своє життя, волонтерів, наших мужніх воїнів Збройних сил України, мирних жителів, так, щоб це громадян, які докладалися, щоб оця ціна, велика ціна нашої перемоги була конвертована в сильну країну. І я в це вірю.
Так, я так дуже в це вірю, і ми всі віримо. І в нашу перемогу, я думаю, що ми теж вірили з самого початку. Дуже вам дякую за розмову.
Вам дякую.
Так як підсумок можна сказати, що наш народ непереможний, козацький дух наш живе ще з давніх-давніх часів і допомагає нам боротися. І тільки
Україна є, була, була, є і буде.
слава Україні! Дякую вам!
Героям слава! Дякую вам. Дякую.
Завершуємо наш ефір. Дякую тим, хто доєднався. Дивіться нас на Фейсбуці і в Ютубі. На все добре.
Все добре.